Коли Парламентська асамблея Ради Європи спеціальну резолюцію присвячує корупції в Україні, вони ніколи не можуть сказати, що ви ідіть під три чорти своїх посад, ми не хочемо вас бачити. Вони дипломатичною мовою висловлюють занепокоєння. Але саме головне, що всі країни проголосували за те, що в Україні всеосяжна, всеохоплююча корупція. Скажіть, коли ми такого сорому вже припинимо набиратися? І ці резолюції приймаються, а потім наші посадовці їдуть до цих країн і просять гроші. І вони потім хрестяться перед каналами телебачення, коли їм черговий мільярд дають за те, що вони там десь щось випросили. А корупція ця, вона просто всі ці гроші відмиває. І я дійсно мрію про те, щоб не тільки мати право навести порядок в державі, не тільки зробити так, щоб країна стала на шлях розвитку, а просто вивернути оцю всю корупцію, яка за останні 3 роки просто знищила країну, і кожного поіменно, хто за цим стоїть, просто показати людям і притягнути до відповідальності. Я можу вам сказати, що такого масштабу корупції країна не бачила ніколи. І щоб під час війни відмивали гроші, які відправляються на армію, щоб під час війни забирали у тих, хто воює на наших кордонах, останнє, коли їм продають те, що вже списали, як непридатне для використання в армії, а потім купують як нове в 10 разів дорожче, за це треба розстрілювати, розумієте, в військовий час. А це наші головнокомандувачі. Вот в чому біда України. І ця війна не закінчиться, поки вони на ній заробляють мільярди. Ця війна не закінчиться, поки вони прикривають цією війною те, що вони сьогодні забирають України останнє. Я не знаю, жодна би нація, жоден народ такого би ніколи не потерпіли навіть однієї тисячної частини того, що вони роблять з нашою державою.